Привіт, дорогі мої! Ну що ж, сьогодні поговоримо з вами про сон. Чому я погано сплю або ну, чому у мене неспокійний сон. А ви знали взагалі, що проблеми зі сном пов'язані з фазою, з фазами психосоматиці? Знали? Ні? Ну тож давайте поговоримо. Перше. Вам знайомий такий стан, що ви всю ніч лежите? Одна, друга, третя думка, і взагалі ви всю ніч про щось міркуєте, думаєте і не можете заснути. І так до ранку. А ран-, зранку, якщо є така можливість, виснажені, засипаєте і десь через дві-три години прокидаєтесь, незрозуміло, що ви, де ви і як. І наступна ніч така сама. А якщо у вас немає такої можливості відпочити, то ви йдете на роботу і ходите як сонна муха. Тому що організм все одно намагається забрати своє і відновитися. Або, наприклад, якщо ви заснули, провалилися в сон і серед ночі прокинулися. Ви не відчуваєте себе відпочивши і взагалі-то на ранок відчуваєте себе як, ну, скажімо так, як побита собака. Знайоме? Так от, з боку психосоматики обидві ці проблеми пов'язані з активною фазою конфлікту. Тобто людина перебуває в активному стресі, і мозок на сто відсотків активований. І доки він не знайде рішення, він не заспокоїться. Це все пов'язано з нервовою системою, з нашою нервовою системою. Є така симпатична нервова система, яка відповідає за життєво важливі процеси. Це все не пов'язано з свідомістю, це все відбувається підсвідомо і не підпорядковується вашим бажанням. Тобто, якщо ви захочете заснути, просто так захотіти і заснути неможливо. В залежності від того, який час це все відбувається, а це може відбуватися, тривати дуже тривалий час, якщо нічого не робити, тому що не можна вимкнути активну фазу конфлікту по бажанню. Цей стан може тривати, ну, роками, якщо людина нічого не робить. Звичайно, відбувається соматичне відхилення в тілі, в внутрішніх органах, і, в принципі, це вже інша історія, інший стрес.
Тож, що робити? До речі, вам знайомо, коли є можливість у вас заснути, ви спите, а і чим довше ви спите, прокидаєтесь, ви не відчуваєте себе відпочивши. Ви слаб, ви відчуваєте слабкість, втому, апатію. І от все одно ви не відчуваєте. Ви кажете, я сплю і мені більше хочеться. Знайома? Так от це фаза відновлення. Це в цей час ваш організм відновлюється. Ну от, чому так відбувається? Уявіть собі, що на вас біжить мамонт. Я вже казала, так? Біжить мамонт. Як же ж ви ж можете заснути, коли на вас біжить мамонт? Мамонт в нашому житті – це можуть бути різні стреси. Проблеми на роботі, проблеми вдома, проблеми з дітьми. А українців взагалі мамонт – це війна. Війна, постійні повітряні тривоги, які не дають можливість відпочити. Ми всі з вами відчуваємо хронічну втому, і навіть коли є можливість відпочити, таке враження, що ми не відпочиваємо. Ідуть певні відхилення в організмі. А багато хто на початку війни, я знаю, що в аптеках взагалі не було снодійного, тому що його розбирали. На жаль, снодійне, до нього звикають, і це не є правильно. Без снодійного потім дуже складно заснути. Якщо і взагалі не завжди допомагають пігулки, тому що ліки, вони можуть сприйматися організм як допомо-, ну, якби допомогу до основного фактору. Організм завжди буде вимагати своє, це ваше відношення. Він буде вимагати вашого зміни вашого ставлення до певних подій і обставин. Тож, що ж робити? Ну, людина, яка не знайома з психосоматикою, вона почне нервувати, створювати собі інші проблеми, пов'язані з стресом, і е, відчує біль е, і або ну, якісь відхилення в інших життєво важливих органах. Людина, яка знайома з психосоматикою, вона, в принципі, знайде спосіб розслабитись і допомогти своєму тілу відпочити. Тож, до цього відео, поряд з цим відео буде відео з вправою, яка допомагає розслабити ваш організм, візуалізувати і допомогти йому відновитися. Ставте лайк, підписуйтесь на сторінку. Далі буде. Дякую за увагу.